На п'ятий день після відпочинку в Ужгороді я був повен сил, щоб проїхати до Львова по новим цікавим дорогам. П'ять разів я вже до цього був в Карпатах, але досі жодного разу не був на Ужоцькому перевалі. І, о боже, як я помилявся, це дуже класнюча дорога з серпантином і дуже красивою оглядовою площадкою. Вже немає терпіння наступного року приїхати сюди на Хаябусі. М-м. Потім по дорозі я заїхав на свій улюблений турківський серпантин. Дуже красива дорога з теж гарним видом для фоточок. А потім подивився на маршрут, проклав маршрут трошки не тією дорогою, як зазвичай, і, мабуть, помилився. Наче траса. Ніфіга не траса. Так ще кажуть, шістнадцять кілометрів. А вже проїхав десь п'ять-шість. Чи вертатися? Чи що робить? Ні, ну насправді тут теж красиво. Просто ж, ну, цієї красоти ти не бачиш через оце, через оце просто жахіття. Ну нічого, ще трошки залишилось. Боже. Дякую, дякую, асфальт. Знову ти, дякую. Ура! Поїхали нормально. Фух. Ку-ку. Ем, двісті двадцять сім кілометрів. дев'ять з половиною літрів, грубо кажучи. Ну і закінчив свій день, як я і планував, у Львові, з відчуттям подиву від того, наскільки тут багато народу. І, звичайно ж, як тут красиво.